Вітаю на телеканалі ВІККА «Дійові особи». Тема студійної розмови сьогодні – повторні вибори на проблемних округах. Мої співрозмовники – голова політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк, кандидат у народні депутати України по округу номер сто дев'яносто сім Леонід Даценко та кандидат у народні депутати України по округу номер сто дев'яносто чотири Микола Булатецький. Вітаю вас. Ну і насамперед, перше питання до вас, Арсенію Петровичу.
Доброго здоров'я.
Як ви вважаєте, чому саме на Черкащині аж два проблемних округи?
Ну, в першу чергу, доброго дня.
Звичайно.
Хотів би привітати всіх черкащан. Е, приємно відвідати Черкаси з складною місією, тому що мова йде про проведення повторних виборів. І ваше питання дуже правильно, чому саме на Черкащині? Не тільки на Черкащині. У нас в цілому в Україні є п'ять проблемних округів, так званих проблемних, які у дві тисячі дванадцятому році виграла українська опозиція. Це один округ в місті Києві безпосередньо, і там виграв представник партії «Свобода» пан Левченко, і чотири округи, де виграла Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», але партія регіонів просто безсоромно вкрали перемогу. Це округ Даценка, це округ Булатецького, це неймовірно проблемний округ в Миколаєві, де вони з Беркутом, з силовими підрозділами витягували бюлетені, палили, залякували членів комісії. І це така сама ситуація по округу в Київській області. Єдина різниця між іншими областями – це те, що дійсно Черкащина тут відзначилась, я так розумію, завдяки місцевій владі, яка програла опозиції, і вони нічого не могли зробити, як тільки оголосити вибори, як такі, що не відбулись. Тому що Черкащина – це єдина область в Україні, де є два округи, де у наших кандидатів була вкрадена перемога.
Минулого року, можна сказати, провалили вибори на Черкащині, у Черкасах. Де гарантія, що цього разу не відбудеться так само?
Дивіться, що було минулого року. Минулого року, як і цього року, регіонали, як завжди, крали результати голосування. Тому що вибори ж не провалили. Адже вибори пройшли. Зрозуміло, що партія регіонів собі приписала декілька відсотків. Зрозуміло, що по багатьом округам в нас е, намагалися вкрасти перемогу. Але все-таки в цілому ми добились того, що українська опозиція зайшла в парламент з е, доволі серйозною кількістю депутатів. Тобто це більше ніж сто п'ятдесят депутатів, це блокуючий пакет в парламенті, який не дає можливості принести ніякі зміни в Конституцію. А те, що відбувалося тут, ну тут я так розумію, що місцеві князьки і місцевий губернатор були задіяні в схемі фальшування виборів. І у зв'язку з тим, що не виграли вибори ті, по відношенню до кого була вказівка безпосередньо президента Віктора Януковича, тому тут і оголосили вибори такі, що не відбулися.
Арсенію Петровичу, скажіть, будь ласка, як опозиція планує захищати своїх кандидатів від псевдоопозиціонерів, які висунулися на округах?
У вас також дуже гарне запитання, тому що в нас була ця сама історія під час виборів дві тисячі дванадцятого року. З'явилося десятки опозиціонерів, і у мене складалось враження, що ще трошки, і партія регіонів також заявить, що вони також в опозиції, тому що це дуже ж популярно бути в опозиції. Цього разу, як і попереднього разу, ми прийняли дуже чітке і зрозуміле рішення. Кожен кандидат, який є дійсно від опозиції, отримує підтримку трьох опозиційних сил. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», це політична партія «Удар» Віталія Кличка і це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому і Даценко, і Булатецький, вони мають сертифікат підтримки і довіру підтримки трьох політичних партій. І, і мою, і Юлії Тимошенко, і Віталія Кличка, і Олега Тягнибока.
Дякую, ваша позиція зрозуміла. І продовжуючи, сьогодні останній день подання документів на реєстрацію кандидатів у нардепи. Влада не висунула жодного серйозного кандидата. Як вважаєте, на що вони роблять ставку? Вочевидь, ані Губський, ані Жуковська заявили, що остаточно не йдуть.
От думав я про це, чому вони не висунули тих, які вже йшли.
Тобто відомі вже загалу.
Думаю, що відповідь лежить зовсім іншій площині. Не домовились на самому верху, між тими олігархами, які їх висували, і між чинним президентом. А що відбувається у владі? Відверто кажучи, знаєте, не хочу коментувати про владу. Хочу говорити про те, як наші хлопці, які виграли в минулому році, отримають мандати, і як вони будуть гідно і достойно представляти Черкащину у Верховній Раді України. І це наше є спільне завдання. І тут дуже важливо, от особливість цієї кампанії є, я хотів би в першу чергу до наших дорогих виборців, до людей звернутися, які приходили під час виборчої кампанії дві тисячі дванадцятого року і підтримували і пана Булатецького, і пана Даценка. Ця кампанія буде дещо іншою, тому що немає загальнонаціональних виборів. І я знаю, от я щойно проїхав по декільком черкаським селам, позустрічалися з людьми. Люди навіть не знають, що п'ятнадцятого грудня будуть вибори. І саме тому я дуже прошу, щоб наші прихильники, ті люди, яким ми завдячуємо в перемозі дві тисячі дванадцятого року, п'ятнадцятого грудня все-таки прийшли на виборчі дільниці, проголосували. Це не так багато часу, там не буде такої е, великого скупчення людей, як на попередніх парламентських чи президентських виборах. Дуже просимо прийти і проголосувати.
І справді, прогнозовано на повторних виборах явка традиційно менша. Що ви, можливо, вже запланували зробити для того, аби люди справді таки прийшли і проголосували, хоча б тим складом, як минулого року?
Ну, наші кандидати, по-перше, їздять по всій області, по своїм округам, спілкуються з людьми, нагадують, звертаються. Так само прихильники, які підтримують кандидатів, які підтримують партію, члени партії, працюють для того, щоб зайти у двері, постукати, сказати: дивіться, це наш кандидат, ви за нього голосували рік тому, у нього вкрали мандат. Бо у них таки вкрали мандат. Вони вже мали бути у Верховній Раді, рік як працювати. Вони взяли просто безсоромно, цинічно вкрали мандати. Ми вам нагадуємо, це хлопці, яких ви вже підтримували. Просимо прийти і ще раз підтримати. Тобто основна схема – це ходити від дверей до дверей. Основна схема влади – це те, що вони повторювали вже на всіх проміжних місцевих виборах. І я дивився, що була неймовірно низька явка на рівні двадцять п'ять — тридцять відсотків. Це дуже низька явка. І якщо явка низька, якщо люди, наші в першу чергу прихильники, не йдуть, то вони кого заставляють йти? Бюджетників. Просто заставляють з-під палки. Залякують людей, заставляють і е, таким чином збільшують свій рівень підтримки. І друге – це скупка голосів. Вона ж нікуди не поділась. Це кримінальний злочин, але, на превеликий жаль, частина наших людей продає своє майбутнє. Продає своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє своїх родин і майбутнє нашої країни. Бо сьогодні взяв двісті гривень, а завтра у тебе двадцять тисяч гривень за рік витягнули з кишені. Через такі дороги, які тут є на Черкащині, через відсутність газу, де я тільки що був в селі, через закриту лікарню, яку хочуть закрити у Каневі. Витягнуть. Тому дуже важливо, щоб вибір був свідомий. І ми також просимо людей нікому не вірити про те, що, от, ви знаєте, від людини, однієї людини нічого не залежить. Це є чиста брехня. Одна людина може дуже багато змінити. Дуже багато. І якщо вона принаймні п'ятнадцятого грудня прийде і проголосує, то вона допоможе не тільки собі, а вона допоможе тим, кого вона вибрала, нести політичну відповідальність перед кожним черкащанином, який дійсно прагне змін в своїй області і в нашій країні.
Дякую, Арсеній Петрович. Нагадую, на телеканалі ВІККА тривають дійові особи. Мої співрозмовники сьогодні – це голова політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк, кандидат у народні депутати України по округу номер сто дев'яносто сім Леонід Даценко та кандидат у народні депутати України по округу номер сто дев'яносто чотири Микола Булатецький. Ну і, власне, зараз запитання до кандидатів безпосередньо. Леоніде Миколайовичу, ви неодноразово заявляли, що на вашому окрузі вже працює та сама команда фальсифікаторів, що й минулоріч, так звана команда Макса Бєшеного. Кампанія обіцяє бути жорстокою. Ви готові до шантажів, залякувань, до боротьби із цією командою фальсифікаторів?
Ну, ми цю команду перемогли в минулому році, я кажу ми, тому що це черкащани, це виборці, які прийшли на вибори, які проголосували. До речі, майже сімдесят п'ять відсотків черкащан голосували за опозицію, за «Батьківщину», за «Удар», за «Свободу». А відповідно підтримали кандидатів і опозицію, і ми перемогли. На превеликий жаль, сьогодні більше ставлять питання і журналісти, хто наші основні конкуренти. Ми з Миколою Івановичем давно для себе визначились, що наш конкурент, наш ворог – це нинішня банда, яку очолює Янукович, це банда донецьких, яка зайшла на Черкащину на чолі з Тулубом. І ми боремося з цією системою, і ми мусимо перемогти на цих п'яти фронтах, ми їх сьогодні називаємо п'ять фронтів, це п'ять округів, і добити, перемогти у війні за справжню європейську українську Україну у п'ятнадцятому році. Їхні методи, мабуть, залишаться ті самі, це залякування, це шантаж, те, що я пережив на собі минулого року, і спроба підкупу, так само, як Микола Іванович, це спроба тиснути на сім'ю, навіть погрожуючи життя дітям. Ну, банда не зупиняється ні перед чим, але нас віра була і є, нас підтримали люди, ми виконуємо їхню волю. Зламали не Даценка, а вибір людей. Ми не ламаємося, і люди сьогодні не зламалися. Вони чітко відповідають, що прийдуть на вибори, бо ми маємо сьогодні виграти вибори, щоб на другий день після нашої перемоги президент звільнив цього губернатора Тулуба. Це буде перша наша невеличка перемога відразу на другий день після виборів.
Тобто до боротьби ви готові?
Ми боролися і боремося, і переможемо.
Зрозуміло. Микола Іванович, раніше ви казали, що ваш основний опонент – це пані Валентина Жуковська. Цього року вона говорить взагалі про те, що балотуватися не буде. Що ви думаєте ось у зв'язку з цією ситуацією, якою є ваша позиція тепер?
Шановні черкащани, добрий вечір. Ну, Леонід частково відповів на питання, яке ви поставили, значить, тому що, значить, головне питання, і ми віримо в те, і ми виконаємо своє завдання, яку, за, за, за яке ми, за виконання якого ми боремося десь порядка два, ну, після того, як Тулуб прийшов, да, і, і привіз сюди бригаду донецьких. Значить, я е, вірю в те, що ми правда переможемо, є всі підстави. І е, тоді ми отримаємо перемогу остаточно, тому що Тулуба не буде, тому що це страшна просто людина. Це, це людина, яка просто поставила на коліна Черкащину. На жаль, супро, до супротиву, до серйозного, черкащани не готові. Я думаю, що якраз нам з Леонідом вдалося очолити цей рух, і е, черкащани побачили, повірили і підтримали нас. Що стосується Жуковської. Жуковська, правда, до сьогоднішнього дня була головним моїм е, опонентом, фальсифікатором.
Значить, фальсифікатором, я ще раз кажу. Значить, це брудні технології, це е, мафіозна група, яка вважає, що їм все тут належить, і тому вони найбільше приклали руку, щоб сфальшувати. Вона продовжувала далі роботу. Але наполеглива протидія з боку наших політичних команд, в цілому черкащан. Ключовий момент був те, що Жуковська дві, дві неділю назад е, був заряджений тотальна система підкупу виборців. Значить, ви б якби бачили, ну це показати потрібно кадри, коли люди фіксувалися на камери, коли вони плювали в обличчя тим, хто приходив їх ну, гвалтувати і так далі. І Жуковська зрозуміла, ми інформували по ці всі речі наші політичні сили, ми інформували міжнародні організації, значить, посольства Європи і Америки і так далі. І я думаю, що Жуковська зрозуміла, що так шара не пройде. І тому це наша спільна опозиційна перемога, тому що вже нема Жуковської. Не буде далі Тулупа. А далі всіх їх, тих, про що говорив Леонід. І ми в це віримо і за це боремося. Будь ласка.
Дякую, зрозуміла ваша відповідь. Ну і тепер запитання, мабуть, до усіх трьох шановних гостей. Взагалі, як ви оцінюєте саме цьогорічну виборчу кампанію, чим вона відрізняється від попередньої? Ну і головне, так вдумливо розповісти, розтлумачити про це глядачам, от у чому різниця і на що їм потрібно орієнтуватися цього року. Прошу, будь ласка, Арсеній Петрович.
Давай. По черзі, хлопці, а я завершу.
Я почну, так як я в практичній площині своїм виборцем.
Будь ласка, прошу.
Дякую, Арсеній Петрович. Я хотів би, ну, питань не, не по суті зараз. Значить, для мене сама велика перемога і перемога тому, що я навіть мав сумніви, що вся об'єднана опозиція, Батьківщина, Удар, Свобода підтримують єдиних кандидатів. І тому я безмежно вдячним і лідерам, значить, і е, всім учасникам, і навіть виборцям всіх трьох політичних сил. Мабуть, це спільна дія, і для мене це є вагома підтримка, це найвагоміша підтримка. Далі питання від нас залежить, значить, як ми зуміємо поєднати підтримку в цілому цих політичних сил в Черкасах, вона теж сягає сімдесяти і більше відсотків, значить, і особисто, особисто мене як кандидата. Ми це зробимо. Значить, і що стосується, про що б я хотів би попросити черкащан. Перше за все, ну не поліниться, дуже прошу. Я особисто послужив Черкасам дуже вже багато-багато років. Тільки три рази перемагав на виборах до Верховної Ради, мандат, на жаль, не отримав. Ну, то позиція така. Тому я прошу черкащан прийти, перш за все, на вибори. Друге, я вдячний тим, хто активно включився в політичну боротьбу. Це ті люди, які заявилися в комісії, агітаторами і так далі. Їх багато. Але не, не участь Жуковське, я хотів би, тому що такі звучать, Жуковське не буде, фальсифікаторів не буде, все, ми перемогли. Ні. Значить, до перемоги ще місяць і декілька днів. Тому я просто звертаюся сьогодні, нагода така, звертаюся до всіх черкащан активно включитися в, в те, щоб люди прийшли на вибори і для того, щоб допомогли не дати можливість сфальшувати вибори. Ми маємо цілу систему заходів в зв'язку з цим, розроблена вона, вона втілюється, але нам потрібна підтримка черкащан. До цього, до цього я черкащан прошу і закликаю.
Прошу, є що додати?
Дійсно, сьогодні влада обрала єдину тех-, технологію, тактику, щоб люди не прийшли на вибори. Тому що вони прекрасно розуміють, Черкащина, яка до вісімдесяти відсотків голосує завжди за опозицію, якщо просто наші громадяни прийдуть на виборчі дільниці, однозначно перемога буде у кандидатів від опозиції. Тому єдине, що ми просимо у наших виборців, все ж таки сказати, як ми в селі кажемо, радіо бі бі сі, баба бабі сказала, щоб сказали сватам, кумам, братам, родичам, сьогодні є шанс перемогти владу. Бо нам багато хто каже, давайте брати автомати, вила, підемо з зброєю в руках. Я кажу, нашою зброєю зараз на виборах є бюлетень. Це страшніша зброя сьогодні, ніж той автомат і ті вила, якого найбільше боїться ця влада. Тому давайте скористуємося п'ятнадцятого грудня цією зброєю і звільнимо Україну від цих бандюків і в п'ятнадцятому році опозиційною командою переможемо нинішню банду Януковичів і Тулубів.
Прошу.
Леонід, бачите, Леонід майже говорить, як американський президент Авраам Лінкольн. Він так само казав про те, що основна зброя є не куля, а бюлетень. А, особливість цих виборів полягає в тому, що фактично вони вже перемогли на цих виборах рік тому. І зараз у нас прохання до тих людей, які підтримують Батьківщину, Удар і Свободу. До тих людей, які вже голосували за них у дві тисячі дванадцятому році. Прийти і проголосувати. Тому що в парламенті кожен голос неймовірно важливий, а тим більше для української опозиції. І бачите, от ми в десяте вже ставимо на скасування пенсійну реформу. І саме з-за партії регіонів, яка не дає голоси за це скасування, не вистачає п'ять, сім, десять голосів. Так само в парламенті ми приймаємо важливі закони. От сьогодні я розмовляв з людьми, люди кажуть, спадщину оформити не можемо. Для того, щоб оформити земельну ділянку, треба заплатити дурні гроші на цей державний так званий е, кадастровий реєстр. Для того, щоб е, отримати будь-яку медичну допомогу, треба так само заплатити цілу купу грошей. Для того, щоб добратися до лікарні, треба мати цю лікарню, вони її хочуть закрити. І для того, щоб вирішити це питання, нам треба інколи декілька оцих недостаючих голосів, от невистачаючих голосів.
І тому ми звертаємось до кожного українця, який дійсно хоче жити в іншій, в кращій країні. В тій країні, яка так і не просто підпише угоду з Європейським Союзом, а яка стане справді частиною Європейського Союзу. По життєвим стандартам, по заробітній платі, по освіті, по медицині, по чесним і незалежним судам, по некорумпованому прокурору, по міліціонеру, який захищає народ, а не захищає владу від народу. І ці хлопці можуть дуже багато в цьому допомогти. Тому дуже хотів би і просив би, щоб ці вибори, які відбудуться п'ятнадцятого грудня поточного року, щоб наші виборці, щоб наші прихильники прийшли, проголосували, і щоб Черкащина отримала двох опозиційних кандидатів, які стануть депутатами Верховної Ради України. А після п'ятнадцятого року я переконаний, що вони вже будуть не в опозиції, а якщо ми так само спрацюємо в п'ятнадцятому році, то це буде вже парламентська більшість.
Дякую. А зараз би попросила усіх вас обґрунтувати, чому мають проголосувати саме за єдиних кандидатів від опозиції. Тобто, з чим ви йдете до народу і, відповідно, у парламент. Прошу, будь ласка, мабуть, Микола Іванович, так?
Ну, я, я, я вертаюсь до теми, яку ми вже розкрили. Значить, тому що настрої виборців не змінилися. Виборці Черкас показали, вони підтримали сімдесят відсотків опозиційні сили. Мене, я особисто набрав сорок відсотків, сорок процентів голосів виборців. Це колосальна перевага, але незважаючи ні на що, на відповідні документи, на, на те, що їм не вдалося на Чер-, в Черкасах, вони практично прийняли рішення е, в Центральній виборчій комісії. З чим я йду? Я скажу тільки декілька нюансів. Два, навіть два.
Будь ласка.
В політичному сенсі я вважаю, що цю, цю злочинну владу може перемогти тільки єдина опозиційна команда. Найбільша ця команда, зрозуміло, «Батьківщина», але важлива і частина об'єднаної опозиції «Удар» і «Свобода». Значить, я ще раз, мені приємно, що всі три політичні сили підтримали. Єдність цієї команди, єдність дій. А ви ж бачите постійно, я ось зробив декілька, значить, починається спеціально, закручується дискусія, що е, Яценюк із Кличком чуть не поб'ються, Арсеній Петрович. Значить, ну, тут...
Я думаю, що це не самий хороший варіант, бо я знаю, хто виграє, якщо будемо битися. Але битися ми не будемо, а будемо навпаки разом працювати.
Таку провокацію розповсюджують от по Черкащині активно. От сьогодні ми під'їжджаємо сюди, там теж провокатори. В Каневі теж провокатори. Значить, і я тому дав жорстку відповідь. Єдність опозиції – це дуже важливо. Тільки єдиною великою командою ми можемо перемогти цю е, камарилью. І друге питання. Все решта я буду працювати для Черкас. У мене є п'ять програм. Діти, злочинність, дороги, комунальна, комунальна сфера і так далі. Все решта для Черкас. Ну, перш за все, зрозуміло, як мажоритарник я маю працювати, але я абсолютно, ну, співвідношу себе з опозиційною командою. Значить, і я буду все робити для того, щоб посилити цю команду, значить, і перш за все посилити її на Черкащині.
Прошу, Леонід Миколайович.
Що сьогодні відбулося? У нас було сім округів, п'ять виграли представники не опозиції. І я, коли запитую у громадян, ви чули голос за Черкащину, за простих людей, Зубика, Бобова, Яценка? А як вони можуть сказати слово, коли, охороняючи свій бізнес, вони прислуговують там Януковичу, тут Тулубу? Ми маємо, черкащани, мати два голоси від народу в Верховній Раді, щоб цей голос Черкащини там звучав. Тому що символічно все ж таки Канівський округ – це Канів, це Шевченко, двісті років від дня народження ми будемо святкувати. Я дивлюсь, що влада робить для цього, дерибанячи бюджет, ніби стелячи дорогу, крадучи половину, що мали зробити. Потім ставлять на Дніпрі гідроакумулюючу станцію, яка порушує просто історичний ландшафт. У селі Яблунів звіроферму за три кілометри від Чернечої гори. Тобто там, де лише копійка, там Тулуб із своєю бригадою, щоб свою кишеню положити. Ми маємо створювати дійсно Черкащину, відстоювати як духовне осердя України, козацький край, як люблять говорити і наші опоненти. Але говорити одне і знищувати хату Чумака Шевченку в Моринцях – це практика на знищення Черкащини. Навіть конкретні ті кілька ялинок, які стояли біля обладміністрації, які були вивезені цією новою владою і знищені. Оце показник. Для чого прийшла ця влада донецьких на Черкащину? Нищити все, що тут було збудовано людьми, і працювати лише на свою кишеню, на общак, який вони можуть везуть в Київ, щоб купляти за двадцять чи за двісті гривень наших громадян.
Арсеній Петрович, вам є що додати?
Ну, тут, бачите, у них буде два завдання. Скасування пенсійної і медичної реформи, запровадження нових стандартів в медицині, в освіті, в охороні здоров'я, в пенсійному забезпеченні. І закінчуючи питаннями судової реформи, закінчуючи питаннями реформи прокуратури, міліції, тобто, щоб дати можливість людям відчути себе гідними і достойними людьми в своїй країні. І друге завдання – це те, яке стосується безпосередньо кожного їхнього округу. Людина повинна знати, яка за них проголосувала, що є приймальня народного депутата, що цей народний депутат буде битися за них в парламенті. Коли діляться бюджетні гроші, що він прийде і скаже, у мене є округ, у моєму окрузі є десять сіл. На цих десять сіл треба виділити два мільйони гривень на газифікацію. І коли Янукович з Азаровим і з місцевим губернатором скажуть нема, він скаже, як нема? А сто тридцять мільйонів гривень на вертолітний майданчик в Каневі є, де було чотирнадцять посадок вертольотів. Тобто одна посадка вертольота – десять мільйонів гривень. А декілька мільйонів гривень на те, щоб відремонтувати школу чи лікарню, чи провести людям газ, чи е, залатати дорогу, чи поставити освітлення нема? Є. І тоді він, він має право голосу, і не просто право голосу. Він має право впливу на місцеву владу, тому що місцевий голова адміністрації його зобов'язаний прийняти. Не просто прийняти, він має право виступити на будь-якій обласній сесії, написати запит, через фракцію тиснути на місцеву владу для того, щоб заставити їх працювати на людей, а не працювати на свої кишені. Тому це дуже важливо, щоб в Черкасах з'явились два опозиційних депутата-мажоритарника, щоб люди відчули, що їхні інтереси хтось захищає. На конкретній вулиці, в конкретному окрузі, в конкретному селі. Вони кажуть, ми за нього голосували, ми до нього можемо звернутися, і він за нас буде турбуватися.
У продовження теми, той час, що минув з часу минулих виборів, ви не сиділи, склавши руки, ви працювали. Які є проблеми на ваших округах, які потребують справді нагального вирішення, можливо, вже сьогодні, навіть не чекаючи виборів?
Ну, якщо говорити, Черкаси відрізняються особливостями, особливими особливостями, я б так сказав.
Грищенці, Грищенці.
По-перше, ви знаєте, що Черкаси зґвалтували, тому що, і це, це просто, це, це речі, які ми простити не, не, не простимо. Значить, для того, щоб перемогла влада, а в даному випадку це все було за діями губернатора, значить, групи Фірташа, Жуковський і так далі, вони навіть зробили так, щоб відставити, значить, владу в місті. Як такої сьогодні легітимної влади в місті немає. Іде постійно колотнеча. Значить, слава Богу, що у новій владі ще достатньо, так сказати, і людей, тому що, ну, всі ми черкащани. Значить, тут ми там отставили, тут не допустили, але що ми зробимо? Я, як обраний народний депутат, дай Бог за підтримку черкащан, ми це іще раз зробимо, я буду ініціювати вибори, негайно вибори, і не тільки в Черкасах. Ми сьогодні в Каневі також відставили, сьогодні в Кам'янці. Всі, хто владі не, під, не, не підкорюються, вони сьогодні просто відставляють, значить, хто не платить мзду, хто чинить якусь хоч, хоч протидію. Це дуже важливий момент, і я це публічно заявляю, це ми будемо робити. Тоді мною розроблена ціла, ціла низка програм. Це програма, і ще раз, вони написані в мене, і ми розповсюдили, значить, це програма «Діти». Це моя продовження моєї наполегливої роботи по боротьбі злочинності і корупції в правоохоронних системі, прокуратура, міліція, суди і так далі. Є дуже багато роботи, і у мене достатньо сил і бажання цю роботу виконати і послужити черкащанам, як це давно я вже роблю.
Дякую, Микола Івановичу. Буквально дуже коротко.
Оскільки громадяни довірили мені бути депутатом, то я кажу, Микола Іванович, і я, виконуючий обов'язки народних депутатів у нас на округах, ну, не формалізовані. Тому за цей рік ми працювали в громадських приймальнях, ми їх відкрили на Золотонощині, на Канівщині, в Черкасах, в Черкаському районі, де намагались допомагати людям, конкретною допомогою по тих питаннях, які необхідно було рішити. Ми звертались до своїх колег у Верховну Раду, наші народні депутати намагались впливати на ситуацію. Тобто робота відбувалася, я як журналіст, шеф-редактор газети «Нова молодь Черкащини» через газету, через засоби інформації намагався протистояти і закриттю шкіл, і лікарень, щоб допомагати дійсно вже сьогодні людям.
Дякую, Леонід Миколайович. Ну, Арсеній Петрович, маєте хвилинку для прямої мови, будемо завершувати. Отже, можете звернутися до глядачів.
Просимо, дорогі черкащани, прийти на вибори. Просимо підтвердити ваш вибір, який був дві тисячі дванадцятого року, щоб ви мали гідних і достойних народних депутатів України від Черкащини, це пана Булатецького та пана Даценка. А вони вам відроблять. Відробите? Дякую.
Ну що ж, я дякую вам за те, що завітали до нас на ефір. Нагадаю, на телеканалі ВІККА були дійові особи. Моїми співрозмовниками сьогодні були голова політради Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк, кандидат у народні депутати України по округу номер сто дев'яносто сім Леонід Даценко та кандидат у народні депутати України по округу сто, номер сто дев'яносто чотири Микола Булатецький. Вчергове дякую усім вам. На цьому у мене все.
Хай щастить.
Зустрінемося вже невдовзі на телеканалі ВІККА. Нехай щастить.